Всім привіт! От прийшов і мій час підготовити ділянку до посадки часничку. Значить, підготавлюю я свою діляночку мотосапою, або, як там ще кажуть, на неї мототяпка. Ділянка і невелика, і не маленька, але плюс її в тому, що земля у неї чудова, на неї приємно працювати без ніякого напряга, що мотосапа, що я. Спокійно собі в один слід все перефрезовує, все нормально, тому що там мені вже писали в коментарях, що мотосапа не може нормально приготувати землю в один слід, то я хочу сказати, що може. Звісно, що були в мене випадки там, де земля як цемент, не можна її вдовбати, земля не підготовлена, ще не разу на неї нічого не робили, тому там, да, їй важко. Був такий час, що в мене і фрези вигиналися. Також мені писали, що неправильно вони стоять, але вони правильно стоять, просто земля там була не підготовлена, не випрацьована. А тут ви самі бачите, працює чудово. Значить, на моїй мотосапі стоїть саморобна рамка, яку я сам собі зробив, уже й на замовлення їх робив. Дуже вона мені подобається тим, що перше, це є на ній колесо для транспортування, не тягнеш цю мотосапу в руках і не б'є вона тобі по ногах, коли несеш, тому що в моєму випадку я дуже часто приїжджаю на ділянки машиною і до ділянок не дуже близько йти, а нести її незручно. Тому колесо для транспортування чудово виручає. Ну і плюс нею ще можна спокійно просапати ділянки, там картоплі, часничка, цибулі, фрезами ж, ну або поставити на цю рамку лапу, якою можна також просапувати, протягнути. Це також є відео, де я сапував картоплю з цією рамкою, з цією мотосапою. Ну а так, в принципі, до мотосапи питань у мене немає. Одна в цьому році була поломка, це зламався стартер, виламалася пружина. Жалко, бо стартер все ж таки відпрацював багато, більше, ніж ці куплені. Куплених вистачає на дуже мало, навіть з плавним пуском якісь вони такі, як одноразові. Саму ділянку фрезував я в два заходи. Я завжди стараюся давати перекур мотосапі, особливо редуктору, тому що на них, цих мотосапах, саме таке слабке місце — це редуктор.
Тому, друзі, всім дякую за перегляди, лайки, коментарі. Можливо, вже хтось посадив часничок, пишіть. Ну, а вам всім мирного неба над головою і бережіть себе.